Дівчата, привіт! Сьогодні ми танцюємо танець ча-ча-ча. Я підготувала для вас чотири елементи, які гармонійно вплітаються в хореографію. Ви можете використовувати цю хореографію під будь-яку чача-музику. Починаємо. Перший рух у нас буде це базовий крок чачі. Як ми його танцюємо? Перше, що нам потрібно зробити, це п'яточки разом поставити, носочки окремо. І кожен крок, який ми робимо, у нас все одно носочки розвернуті. Пам'ятайте. Ми підготували праву ножку і рухаємося в праву сторону. Робимо один невеликий крок. Підставляємо ліву ножку до правої і лівою відштовхуємось і робимо ще один крок. Збираємо ножки разом, лівою йдемо вперед, переносимо вагу, а права ножка згинається в колінку. Такий рух називається чек. Праве колінко максимально біля лівого. Ось така в нас позиція. Пум. Повертаємося на праву ножку. Збираємо ліву до себе, робимо крок в іншу сторону. Праву ножку підтягуємо на носочок, нею відштовхуємось, робимо крок в сторону, підтягуємо, переносимо вагу назад. Ліва ножка натягнута. Повертаємось вперед, підтягуємо праву ножку і робимо ще раз. Ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три. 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 Друга вправа буде називатись лок-степ. Ми її будемо органічно танцювати після першої вправи. Ось тут ми закінчили. Ча-ча, раз, два, три. І звідси ми будемо йти не в сторону, а вперед. Робимо крок вперед. Ча. Далі ліве колінко підносимо до правого. Ча. І відштовхуємось. Ліве стегно у нас відштовхує назад. Раз. Далі ліву ножку підтягуємо до себе, робимо крок вперед. Два. Тут так само чек. Три. Підтягуємо ножку назад. Вивели ча. Праву підтягнули ча. Раз. Правою назад. Два. Повернулись на ліву три. Ще раз. І ча, ча, раз, два, три. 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 Ча, ча, раз, два, три.
Раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Третя вправа – це спот-поворот. Ми будемо робити рух, який дуже нагадує базовий крок, але з поворотом. Дивіться. Починаємо так само з шосе. Ча, ча, раз. Максимально кроки в нас різкі, ножки суперрівні. Далі повертаємось на два. Боком, довертаємось і переносимо вагу на праву ножку. Тобто на ліву стали, повернулись, перейшли на праву. На лівій стоїмо, повернулись на праву. Зібрали ножки разом, йдемо в іншу сторону. Ча, ча, раз. Тепер так само, але права ножка у нас іде. Вперед, повернулись, перенесли вагу, зібрали ножки. Ча, ча, раз, два, три. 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 Якщо хочете більше розібрати саме руки в ча-ча-ча, то теж, будь ласка, напишіть, і ми окремо, я вам розповім, зніму відео про це. Тут важливий також момент. Коли ви повертаєтесь, наприклад, якщо музика швидка, то вам не обов'язково мати ось тут рівні ножки і ось тут. Ви можете зробити різко. Ось тут рівні ножки, повернулись, і у вас права зігнута. Тому що коли швидка музика, дуже важко на кожен, на кожен рух випрямляти ножки. Тому ви тут повернулись, наступили і продовжили. І оця проміж, проміжна позиція, вона чисто для того, щоб хореографія виглядала більш чистою. Тобто, щоб не було, наприклад, такого два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Тобто обов'язково ножки збираємо, кожен раз збираємо. Ча-ча, раз, зібрали, пройшлись, пройшлись, зібрали. Ча-ча, раз, зібрали, два, три, зібрали. Але важливо, щоб ви не зупинялись на цих а, точечках, вони просто для того, щоб показати траєкторію руху. Тільки для цього. Тому ми зібрали і пішли танцювати. Тому тут ми не засиджуємось, просто доводимо до кінця. І ще важливий момент дуже. Коли ви танцюєте, це такий, мені здається, секрет того, як от, е, класно танцювати, красиво танцювати. Це от в латинських танцях, наприклад, на, або в румбі, або в чачі, та й, в принципі, в самбі. Більш, здебільшого, от в усіх елементах ми маємо максимально наші носочки тягнути до підлоги. Тобто ми не переступаємо ось так, А ми прям уявляємо, що в нас під ногами якийсь папір, і нам не потрібно його відпустити. Ми йдемо і не відпускаємо ножки. По можливості кожен раз максимально біля підлоги тримаємо їх. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Останній четвертий рух у нас буде кубинський брейк. Це дуже класний рух, я його використовую майже в кожній хореографії, тому що він додає такої грайливості, такої запальності танцю, і ми його зараз вивчимо. Як він виглядає? Йдемо ми в сторону. Якщо по-простому, то ліву ножку ставимо вперед, повертаємося направо, переходимо чуть-чуть на ліву, на носочок, знов повертаємося направо. Вперед, повернулись направо, перейшли наліво, повернулись направо. Вперед і вліво, вперед і вліво, вперед, вліво, вперед і перейшли. І так само зараз буде з лівою ножкою. Праву підтягуємо, ставимо вперед і в сторону. Вперед, в сторону, вперед, в сторону, вперед, в сторону. Тут ми красиво підносимо ножки разом, виносимо ножку, робимо чек, повернулись. Задня ножка тільки піднімається на каблучку. Пум. Далі в сторону у нас має бути акцент в сторону. В сторону і знов вперед ножка. В сторону, вперед, перейшли. Ми зробимо два рази на одну сторону. Ні, один раз на одну сторону і один раз на іншу. Але дивіться, після якого руху ми це робимо? Після а, з-под повороту. Давайте ще раз його зробимо. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. І далі у нас знов рахунок ча-ча, і нам потрібно його заповнити чимось. У нас зазвичай тут йде шосе. Повертаємось і робимо шосе. Звичайне ча-ча, раз. І звідси вже танцюємо нашу останню фігуру. Тільки тут важливий момент, що рахунок у нас тут трошки пришвидшується. Дивіться, як буде. Два і три і ча, ча, раз. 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 Ча, ча, раз. Два і три і ча, ча, раз. Два і три і ча, ча, раз. Супер! Ось так. Такий у нас вийшов танець. Зараз ми спробуємо по одній вправі від початку до кінця станцювати, все об'єднати разом.
Поїхали. І ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Звідси вперед одразу. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. В сторону. Ча-ча, раз. На поворот. Два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз. І швидше. Два, три. Ча-ча, раз, два і три. Ча-ча, раз. Ча-ча, раз, два, три. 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 Ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз. Ча-ча, раз, два, три. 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 Ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз. Ча-ча, раз, два, три. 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 Ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз, два і три. І ча-ча, раз. Зараз розберемо руки. Коли ми робимо там, наприклад, базовий крок, а, от пам'ятаєте, я знімала відео в румбі, там, де просто показувала, як ми переносимо ручки. В принципі, це ну, база, те, що вам потрібно знати, і це ми можемо використовувати в чачі. Е, наприклад, коли в нас іде шосе, ми робимо ча, ча, раз. Тобто ми міняємо на кожен рахунок. Ча, ча, раз. Ча, ча, два. Ча, ча, три. Ча, ча, чотири. В моменти, коли ми йдемо назад або вперед, ви можете використати руки, як вам подобається. Наприклад, дві ручки назад, або за голову, або вперед, або до себе. Тут дивіться, як ви відчуваєте, тому що ем, ну, ви можете дивитись просто, хто як танцює, і у вас в пам'яті будуть відкладатися якісь рухи, і коли ви там пробуєте щось танцювати, ви самі можете придумати, куди їх красиво виставити.
Це може бути на ваш, повністю на ваш розсуд. Але деякі рухи вам можуть бути корисні, які я вам просто показую. Наприклад, ось тут, коли ми на шосе йдемо, або коли ми йдемо назад, ми можемо по-різному поставити ручки, або коли ми йдемо на поворот. Ось тут у нас ча-ча, раз, у нас ліва ножка йде, і ліву ручку ми виводимо. Красиво. Забрали. І ча-ча, раз, тут праву вивели. До кінця. Забрали. Коли ми робимо кубинський брейк, тоді теж у нас декілька варіацій. Що ми можемо робити з руками? Ми можемо їх піднімати знизу наверх. Наприклад, раз, два і три, і ча-ча, раз. І тут я поміняла вже, ідемо в іншу сторону. Два, три, ча-ча, раз. Тобто відкрила долоньки вниз дивляться, поміняла і вони вже дивляться вверх. Можна робити, наприклад, по черзі піднімати. Два і три, і ча-ча, раз. Два і три, і ча-ча, раз. Це я зробила не два рази на кожну ножку, а по одинці, одинарний. А, може бути просто ручки в сторону, і ви робите це плечиками. Додаєте трошечки грайливості. Тому дивіться, ви можете більш це використовувати на свій смак. Користуйтесь тими позиціями теж, які я вам показала, можливо, вони вас надихнуть, і ви захочете їх використати в своєму танцеві. Це останній фінальний раз танцюємо, і все, на сьогодні все. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, поворот. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз.